Моє вітання, шановні друзі. Сьогодні субота. Я вирішив прямим комбайнуванням ручною косою покосити свою сою. Ось так вона виглядала по краях, значно гірше, тих трохи бобиків є, але соя рідка. Та думаю, на цій площі посіяти ще встигнути, то озиме тритікале. І хочу прибрати. Заким 3 дні гарячої погоди вона може, не знаю, чи вдома, чи тут щось просохне. Бо тут з двох боків некошені бур'яни, миші, ще щось, не знаю, повна борозда звідків і стручків. Так що я покошу. Що буде, то буде. Там на молотарці, мабуть, як доберуся до неї, обмолочу, то й на тому буде край. Ну, ось таке. Вроді би є стручки, але теперішні пізні кущі, котрі пізно зійшли, а ну, основна частина припадає тепер на більш холодний вологий період, вони великі, і то, а ця основна частина припала на період посухи. О, ось, наприклад, така вся в стручках, а є ще сильніші. А ті на період посухи видали по мінімуму з того, що могли. Та й так. Ось такі то справи. Дякую. До наступних зустрічей. Будьте здорові.